Польща може тимчасово закрити повністю весь кордон з Україною, а також припинити всю двосторонню торгівлю. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Далі цитата. «Я не приховую, що ми говоримо з Україною про тимчасове закриття кордону. Я готовий до жорстких рішень щодо кордону, але за погодженням з Україною. Таке рішення буде лише тимчасовим і взаємно болючим. Польща має профіцит торгівельного балансу з Україною. Ми продаємо набагато більше». Ну що ж, друзі, починається, як то кажуть, срака на драку. Ми вам закриємо це, а ми тоді перекриємо тут, а ви тоді не заїдете сюдою, а ми тоді перестанемо вам поставляти ось це. Як бачимо, з кожним днем ситуація між Польщею і Україною починає все більше і більше накалятися. І це нам зараз дуже не потрібно, тому що, маючи ворога на сході країни, не вистачало отримати ще одного ворога вже на заході країни. І в той час, коли з україно-польського кордону з'являється все більше і більше конфліктних ситуацій, ми не чуємо жодної заяви від Міністерства закордонних справ України. Хоча, я думаю, їм зараз не до цього. Кулебі головне папіроску своєчасно покурити. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.